Богдан Ференс, експерт із міжнародних питань, долучається до нашого ефіру. Пане Богдане, наші вітання.
Вітаю вас.
Яким ви бачите і чи можна подальші дії українського та польського уряду назвати перезавантаженням відносин, так би мовити, між двома країнами? І сьогодні президент України Володимир Зеленський вже власне сказав, що український уряд готовий їхати на кордон, так само, як і закликав президента Польщі і прем'єр-міністра Польщі так само приїхати на кордон і вирішувати питання на місці, сам готовий так само приїхати. Чи вирішить це питання, так, особистий приїзд високої делегації безпосередньо на місце події?
Ну, до речі, я неодноразово в ефірах і раніше рекомендував, тобто, да, здійснювати всі можливі і неможливі політичні комунікації, безпосередньо навіть фізичну присутність на різних рівнях, на урядовому, на, можливо, міжпарламентському, з польської, з української сторони, щоб максимально врегулювати ситуацію, яка дійсно лише посилюється, да, в контексті безпосередньо блокування кордону з польської сторони. Це перше, тому будемо сподіватися, що якраз тут, коли на найвищому рівні між президентом, між прем'єром Польщі, новообраним паном Туском, відбудуться такі не лише консультації, я впевнений, що вони вже були безпосередньо, особливо коли пан Туск відвідував Київ, але й необхідні вжиті дії, в першу чергу з польської сторони, тобто у нас з нашого боку протягом усього цього періоду, коли наростала ця криза з боку блокування Польщею кордонів, ми досить стримано, так скажемо, себе поводили, і це дійсно заслуговує на повагу, як на мене, тому що ситуація надзвичайно складна для наших перевізників, для наших людей, які змушені безпосередньо страждати від цієї ситуації. Це тоді, коли у нас російська війна. Але в той же час емоції подекуди потрібно також, так скажемо, деколи на друге місце співставити з тим, що поляки зробили з перших днів повномасштабного вторгнення, громадяни Польщі для українців. Тому тут менше дійсно цього емоційного складу хотілося б, щоб і з польської сторони це було, а більше конструктиву, тому що навіть якщо заміряти цифри безпосередньо щодо польського експорту, щодо спроможностей польської економіки, то наш, так скажемо, експорт і наші оці транзитні потреби, вони не шкодять безпосередньо так, як це подекуди протестувальники змальовують польській економіці. Тому, власне, будемо сподіватися, що коли вже на найвищому рівні політики з польської сторони також в першу чергу безпосередньо будуть готові задіювати всі механізми, то ситуацію принаймні вдасться, щоб вона була контрольована. Але нашарування різних факторів воно відбувається. Це і вибори в Польщі місцеві в квітні місяці, це і вибори в Європейському парламенті, і це і зростання популярності, активності правих правопопулістських сил, які використовують, на жаль, момент для того, щоб свої політичні рейтинги підвищити.
Ну, ви знаєте, можна порівнювати, звісно, наприклад, з тією допомогою, яку ми отримали від Польщі на початках, і з тим, що відбувається нині, але давайте не забувати, що все ж таки наші експортні можливості зернові – це чи не перша складова поповнення бюджету на тепер, да, коли там відсутня промисловість тощо. У мене питання наступне. Нині часто спекулюють там деякі експерти, зокрема і там європейські, польські, що це така собі традиція, що протестували і раніше, протестують і в інших країнах, і зерно, і молоко, і олію розливають, розсипають, і взагалі це не про Україну, а це про традиції. Але давайте не забувати, що чомусь ці традиції такі в лапках, вони стосуються безпосередньо саме нашої продукції, наших водіїв вантажівок, і щось всі забувають про ті мільйони тонн російського зерна, яке так само транзитує територію Польщі, ніхто питань не ставить ані до якості, ані, в принципі, там до якихось картельних змов, да, латифундистських цих. В мене питання наступне: чому і чи може, в принципі, на рівні уряду і президента все ж таки це питання було б оперативно вирішено? Тому що воно обіцялося вирішити і до Нового року, і вже в цьому році, і Дудою, і попередніми міністрами профільними, і чинними, але поки не вирішується.
Ну, попередньо, коли там на рівні попереднього уряду польського такі обіцянки були, я, чесно кажучи, досить стримано до них відносився, тому що все ж таки у них була передвиборча кампанія. І там ніхто кардинальних рішень щодо, наприклад, перешкоджання протестних оцих процесів ніхто б не вчиняв. І ми спостерігали, що ніяких активних дій з попереднього уряду не було вжито. Це перше, але були сподівання на новий уряд, що він безпосередньо відразу, так скажемо, знайде механізми внутрішнього характеру, щоб не допускати блокування польсько-українського кордону. Це вдалося частково, ми пам'ятаємо, були досить позитивні результати, але ненадовго. Знову ж таки, і цей контекст, як я вже зазначав, він, на мою думку, суб'єктивно зараз буде посилюватися цими внутрішніми електоральними процесами, які будуть наростати. Тому потрібно однозначно включати всі механізми, інструменти, які б унеможливили подальше блокування польсько-українського кордону. І знову ж таки, на жаль, подекуди оці раціональні дані, тобто раціональне бачення картини світу для там польської сторони, воно для громадян подекуди, воно не є доступним подекуди. А от якраз Емоційна оця складова деяких політичних сил в Польщі, вона безпосередньо якраз налаштована на те, щоб було більше реакції і щоб було більше якраз оцього негативу, яким часто праві правопопулістські сили, організації можуть скористатися. Це ризик в контексті однозначно наших двосторонніх відносин. І тут потрібна дійсно збалансована, здорова політика і з нашого боку, і з боку Польщі.
Так. Ну, очікуємо Анджея Дуду в Києві. Принаймні цей анонс вже пролунав в деяких ЗМІ, телеграм-каналах. Будемо сподіватися, що все ж завітає. І так само до заклику президента України політики і функціонери польські дослухаються. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, дякуємо вам.